Вітаю вас, дорогі глядачі! Зима дві тисячі двадцять третього року, якою вона буде для України загалом. Початок зими, середина зими і завершення зими. Давайте я подивлюся, давайте я складу свою якусь картину бачення цієї зими в Україні. Зараз за вікном гуде повітряна тривога. На жаль. Давайте я буду дивитися, свічечки я трошки відсуну. Так, початок зими. Три карти. Так, середина зими. Три карти. Ну і завершення зими теж, от фінальний, фінальні акорди зими теж три карти. З цієї колоди з гральної я витягну додатково по одній карті. Так, це я відставлю трохи. Ви ж хочете бачити мій стіл? Так? Добре, поїхали. Так, початок зими. Карта посильного. Робота з документами, якісь важливі новини, інформація, сповіщення. Слідкуйте за усіма новинами, які поступатимуть. Карта возлюбленої. Жіноча енергетика досить сильна, тому жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Карта зустрічі. Якісь важливі перемовини, дипломатія. А тут король бубновий. Карта успіхів, карта перемог. Можливо, якраз початок зими увінчається якимись важливими перемовами, перемогами на фронті, і в тому числі це ще й карта якогось підсилення. Середина. Карта смерті. Середина зими буде досить жорстка. Вже по цій карті можна сказати про це, коли будуть найбільші загрози. Карта послуги. Взаємодопомога, взаємопоміч, об'єднуйтесь та помагайте один одному. Карта вченого, карта дослідження інформації. Середина зими буде досить жорстка. Карта смертельних загроз випадає. Не дуже хороша карта. Дама Бубнова – це карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей та їхню безпеку. Кінець зими. Карта купця, якісь бізнесові питання, фінансові питання, карта руху. Мислитель, карта думок, карта планів. І ще одна карта нещастя, карта вогню, активні вогневі загрози. Четвірка пікова, карта закритих доріг, карта полону, карта окупації. Не дуже хороша карта. Я скажу так, початок зими не настільки жорстким, як я очікував. Найбільші загрози все-таки припадають на середину та на, на кінець зими. Причому на кінець зими ще й карта якоїсь окупації випадає, четвірка пікова, закриті дороги.
Взагалі дуже хочеться вірити, що цей, ця війна закінчиться якомога швидше, але об'єктивна реальність, вона трошечки інша. Я про це говорив ще давно, я говорив це ще з початку повномасштабного вторгнення. Хто мене пам'ятає, хто слідкує за мною давно. Я у будь-якому випадку бажаю вам, нехай у вас все буде добре. Нехай у вас минають нещастя і лихі долі. Всього вам найкращого. Нехай у вас все буде добре. Мирної зими вам, я скажу так. Стосовно блекаутів, я ще запишу відео. Подивлюся, що до чого домовилися. Бережіть себе. Всього хорошого вам. До нових зустрічей, дорогі глядачі.